Всім привіт-привіт, друзі! З вами я, Саша_плей, і сьогодні, коротше, ми будемо строїти деревню, тут будуть селяни і так далі. Якщо що, це дубль 3. Не важливо. <clears throat> Вообще-то дубль 4, ну, ладно. І, коротше, всім дякую за вашу увагу і приємного перегляду. Стоп! Ти поставив вподобайку і підписався? Чувак, щось ти мені тут брешеш. Ладно, ладно. Я тебе прощаю. Но якщо ти підпишешся, то ти можеш дивитися кожен день мої відео. Да. Я буду їх знімати. А, і ще. Це нова рубрика, я, напевно, вже це сказала. Ну і приємного тобі перегляду. Да. Короче, друзі, давайте візьмемо речі, тому що нам потрібно зараз буде строїти деревню нову, обустраювати. Давайте в нас буде. О, вот, ще в нас буде мод. І, коротше, хотіла вам це сказати. Нам потрібно якусь необичну деревню построїти. Давайте якусь багату построїмо. Що то по-багатому? Ну, спершу нам потрібно построїти забор. Так що беремо все для нашого забору. Забор у нас буде дерев'яний, тому що я ще хочу проводити рейд. І ще отакий. А, і ще зламати це дерево. Так, друзі. Коротше, <clears throat> я вас попрошу, будь ласочка, поставити лукас свій, тому що мені потрібно ваші вподобайки. Та ладно, ви реально думаєте, що я вас буду просити за стільки років поставити вашу вподобайку? Звісно ж, ні. Взагалі-то це зависить від того, наскільки тобі сподобалося моє відео. Да. Ну, то я буду старатися. Вибачайте, що в мене дуже рідко говорю до своїх підписників. Вибачайте, будь ласочка, що в мене дуже рідко виходять відео, тому що рубрика «Виживаю за кріпера» дуже важка. Тобі потрібно цей перше вибрати час, в який ти будеш знімати, і чи в тебе буде взагалі час. Ну, і коротше, і так далі. Я дуже стараюся тільки для вас, друзі, тільки для вас. Ладно, я зараз буду строїти забор. <laughs> Вам буде все рівно, тому що для вас це секунда, для мене це мільярди секунд. Да. Це який починається закат. Да. Я тут робила весь забор. Да. От, бачите, дерев'яний.
Можна піти втонути. Пожалуйста. Це моя мечта. Боже, я ось стільки робила. Ладно, я родился где-то под забором. Так, друзі. Зараз ми будемо строїти перший наш домик. І він буде на цій горі. Пішов в жопу, овца. Пішов, сказав. Ну все, вроде вигнали, і тепер давайте тут все підписуємо. Потрібно це щистити. Тут поставимо таке якесь здання, непонятне. А хоча хай тут буде такий холм. Давайте сюди поставимо. У нас буде непроста деревня. Зараз покажу, яка. Ей, ти куди поставилась? Е. А, стоп. А з таких предметів ми будемо строїти нашу деревню. Так, це не важливо, ви це нічого не бачили. Тільки вночі я вам покажу, тому що вночі буде пострашніше, я сама обісралася. Да. <clears throat> Ладно, не важливо, друзі. Давайте построїмо нашу першу хату. Вона буде тут. Я не знаю чому, вона просто має бути тут. Добавимо сюди чуть-чуть красоти. Головне надо це знести. Ну <laughs> і це теж. <clears throat> Интересно, яка у нас потім получится деревня за пару годин? Я ж казала, що я вам тільки вночі покажу. А, стоп. Та. Я маю це зробити. <clears throat> Да. Вот що на. Ей, не лагай, вот що у нас поки що виходить. Почекайте. Оу, як у мене рука заболіла. Ах, все. Ой, вибачте. <clears throat> Да. Так, стоп. Что-то здесь не так. Кто не выключил? Кто не закрыл две стиральные машинки? Да, чуваки. Поки я строю, у мене іде шизофренія. Оп. Оп. Якщо ти до сих пір на мене не підписався, то я тобі можу сказати тільки це. Чому? Я тут страдаю. Ти що на мене підписуватись не хочеш? Будь ласочка, постав свою гарненьку подобаєчку, я тобі подякую. Ну подивись, яку я хату забабахала. Що, не гарно? А мені нравится, так що пішли в баню.
Ставимо так. Так. І так. І ставимо отак і так. О, ля, диви, яка красота виходить. Покажу, коли дострою. Получилася перша хата. Тут у нас буде жити картограф. Да. Тут буде у нас жити картограф. От тут такий столик, тут книжечки, на другому от балкончик. Ей, ти куди мені все освіщення забираєш, Сакура, алло? Чи як ти вишневе дерево, вот. Вот такий гарний вид. На Бурдж Халіфу вон. Вот така хата. Дайте тут поспим. Обалдеть. Я це робила, напевно, з хвилин 15. Не менше і не більше. Вот так получилося з двора. Дальше. Смахайся, кінь! Я зараз построю отут міні-фермочку. Зараз самі побачите. Друзі, ви готові подивитися на ще одну хату? Ще раз повторяю, не на ту, а на цю. Да, це построїла я. Якщо ви зараз будете мені в коментарях писати: "Саша, що ти брешеш?" Я не брешу. Ну, я не брешу, реально кажу. <clears throat> Да. Но все одно ця хата якась мені класніша, ніж ця. Ну, це я більше строїла і довше. Китайський стиль. Ну тут там менше інтер'єра. От теж є балкон. Який смисл тут інтер'єр робити, замучили вже. Вон, грядка є. Я ж грядку построїла. Да, я ж вам сказала, що я її построю. Да, друзі, це було трошки уморительно. Та ти досі перед не впало. Замучило це вже дерево, блін. Давай ламайся все. Ага, ти хотів сховатись. Все, вроде більше нема. Вот такий другий у нас домик. Зараз будемо строїти третій домик. Хатинку третю. Якщо чесно, я вже замучилася. Ну, а спершу <laughs> ми построїмо грядку. Звісно, друзі, прямо у вас на очах я буду строїти грядку. Ви б знали, як це довго і мучительно, щоб ви розуміли, поняли?
Ой, ой. Хто хоче знімати таку саму рубрику, як і я, там, де ви типу строїте свою деревню, просто знімайте, я навіть нічого казати не буду. Даже якщо і ви більше переглядів наберете, я просто вам похлопаю, молодце. Тому що більшість моєї аудиторії дивляться мене без підписки. Дуже багато людей дивляться без підписки. Я б їх би попросила підписатися на мене, но що то ми зараз відео знімаємо? Які підписки, друзі? Краще поставити лайк. Та я шуткую, я не буду вимагати з вас нічого, тому що я просто знімаю для вас. Для тих, именно для тих, хто мене дивиться. Хто мене в жопу посилає, то не дивіться. Мене, <laughs> який, типу, смисл мене дивитися, а? А хоч я, щоб покрінжувати. Панда любит есть бамбук. Только любит есть кунжут, только ты ешь все вокруг. Пил, пил, пил. Треба вже другу грядку. Не забуваємо про нашу статую. <laughs> О боже, яка вона смішна. Я її саме першу построїла. Ну, зато в неї очі світяться. <clears throat> У нас є вже дві грядки і дві хати. Да. Так, потрібно тепер зробити так, щоб в мене вже все виросло, типа. Щоб мої жителі, яких я сюди буду запускати потім, вони тут все саменьке почали робити, там големів, котиків спавнили. Мені. Тому що мені потрібно. О, тепер це дуже гарно виглядає. І нарешті це дерево зламалося. Я йому допоможу. Все. Вот, у нас є вже грядка. Нам потрібно зараз ще одну сакуру заспавнити цю. Це, а ну-ка, вишневий паросток, коротше, вишневе дерево. А чому воно вишневе, не знаю. А, це китайська вишня. Точно. Оп. Давайте ще отут посеред дорожки. Отут якось. Ой. Все, тепер це дуже гарно виглядає. Ну, коротше, зараз построю ще одну хату. Так, підписники, ви готові подивитися на мою кузницю? Чуваки, я зараз вам показую на раз, два, три, а ви скажете, круто чи не круто. Якщо круто, то ставте лукас. А якщо не круто, то я не знаю. Сидіть і далі дивіться відео. На раз, два, три. Опана! О, наша кузниця. Дивіться, тут навіть вже є посетитель, торговець.
От замість лави в нас вода. Заходимо всередину, червона дорожка. Звісно ж, без моду. Житель теж може сідати, якщо на сідушку, якщо ви не знали. Тому що в мене був мод на мотоцикл, і він сідав і їхав на ньому. І ще вставав. Коротше, житель прибабахнутий. Не, стойка була. Я її нічого не зламала, тому що ці лаги. Зараз поставлю назад, друзі. От. Також є сундук. Там, тут, от, бачите, речі. І отака уютненька в нього хатка. Ну, як? М? Подобається? Подобається? Я думаю, вам точно подобається. Коротше, пишіть мені в коментарі, чи подобається. Можете навіть лайк не ставити, мені якось все рівно. Тут треба декору додати. Давайте зараз візьмемо цей. Візьмемо вишню. Саженець вишні. Отут його поставимо. Оп, і посадимо. Ля, як гарно. Можна навіть ще один отут. От. Все, наша деревня тепер точно гарна. Зараз я ще пророблю тут дорожку. Вот я зробила ще одну плюс ферму. Тут у нас свині будуть. Вот так виглядає, щоб гарно виглядало. Я ще пару штрихів не доробила, звісно, тут ще не поставила. От, все, тепер точно все готово. Вот так виглядає тепер. Класно, скажіть. От така зараз виглядає наша деревня. Ну, дивіться ще скільки місця. Це тільки маленька частинка з цього всього. Дивіться, що це за арбалет? Що це <laughs> за пулемет? Ну ладно. Коротше, давайте тут построїмо ще один домик фермера, тому що в нас дві. Почекайте. Десь повно. Дві грядки, вот. Да, то зараз построїмо ще одну хату фермера. Да. Интересно, що це за дім? Я даже не знаю. А, стоп, підписники. Так, почекайте. Понятно. <clears throat> Я построила новенький дім. Тільки це вже для нашого другого фермера. Давайте зайдемо, подивимося, що там в нього. Стульчик, щоб посидіти, там, не знаю, щось поробити, там сундучки. Тут він спить. Да. І ще я построила отаку штучку, яка є в деревнях, в лісах, коротше. І ще мені потрібно сюди додати якось інтер'єра, тому що мені здається, що тут взагалі якось негарно.
Оп, оп. Опана. О. Вот так красивіше. І отут якось дуже пусто. Опана. Ей. Понятно, може, отут. Вот так. І ще потрібно зробити дорожку. От така вже дорожка класніша. Ну, з дорожкою гарніше виглядає, от що можна додати. Так, друзі, коротше, це була перша серія цього всього. Якщо ви хочете, щоб я знімала такий контент, типу туди я строю, обов'язково пишіть в коментарі "хочу", і я зніму другу частину, як я строю нашу деревню. Да. І, напевно, за три частини ми обов'язково вже її повністю построїмо. Ось таку частинку ми построїли з цієї всьої. Ну і вон ще. <laughs> Да, друзі. Дякую тобі за перегляд. Пока-пока.